Я не дамся, ну от, я не, ви мене не затащить, я все, я прыгаю, я зараз полечу. Ярослав один із тих, хто рятував наркомана з трибуна. Каже, чоловіка вдалося схопити в останню мить, коли самогубця вже відпустив руки. Кульмінацію історії відзняла нагрудна камера копа. Ні, ні, братуха, не вийде. В момент, коли він вже ну, бросил руки. То есть так, вот в этот момент уже був трайом і поймали. хоча он сопротивлялся, упирался. Все сталося у спальному районі Харкова. З трибуна звати Дмитро. Йому 29 років. І сусіди кажуть, тутешні вже не один рік потерпають від Буяна. У нього часто буває, то сміється, то прибіжить тут сидить на лавочці, сміється, хохоче, весь такий. Часто не закладки робили, Я просто хочу сказати, що я виділа, як у себе на етазі. Потім тут такі як неадекватні, Ні, що тарується, знають, що щось є. Я іноді гнала відсюди. Дмитро за словами місцевих добряче підсів на сіль. Синтетичне зілля приймав і сам, і друзів приводив. Цього разу вочевидь перебрав. Кричав, що у мене тут опера. В квартирі, в шкафу, то тобто, есть сто у нього там уже облава, що по балконам там з всіх сторон йому спускається. Да, он просто подвездієм припарату. Він, він боявся, тікаючи від примарного спецназу, чоловік видерся на балкон і поставив на вуха весь будинок, аби не вкоротив собі віку. Довелося викликати вже реальних поліцейських. Конечно, страшно, просто страшно. Он то по парапету походит, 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 опять так, от позаглядывает. Люди всі на нього смотрят, Ну просто неадекватно. как обезьяна, и опять спрячеться. На перемови не пішло аж дві години, але марно. Зрештою копи відшукали тітку Дмитра, аби та відчинила квартиру. Поки одні патрульні відволікали з трибуна на вулиці, інші побігли на балкон. братуха, не получиться. Я Саша, помогай! Ти ще больной патами. Ми його доставили в лікарню, в токсикологічне відділення, да, де дійсно було п'яніння препаратами, не знаю, медицинськими лимонаркотичними. Квартира Дмитра тепер зачинена. Він все ще у лікарні. Вочевидь, триматимуть, поки не протверезіє. Сусіди ж радіють. Тепер хоч кілька днів поживуть у тиші без наркоманських скандалів та розбірок. Якщо чоловік хоче. Прыгнуть. Он бы ночью прыгнув би і все. Людей только отрывает от делов.